Добрий день, шановні колеги, вітаю. Мене звати Марія Гречаник, я є лікаркою-кардіологом, є доктором філософії в галузі медицини, а наразі я тренер FHI. Сьогодні я підготувала для вас доповідь «Диференціальний діагноз при больовому синдромі за грудиною». Патомеханізм та причини. Джерелом болю можуть бути усі структури грудної клітини за винятком паренхими легень. Саме паренхима легень не має іннервації. Коли це серце, ми будемо шукати у пацієнта стенокардію, інфаркт міокарду, перикардит. Коли це інші органи грудної клітини, це може бути розшарування аорти, подразнення плеври при пневмоніях, інфарктах легені. Ще раз наголошую, що паренхіма легень ніколи не болить. Також у грудній клітині в нас є стравохід, трахея, бронхи, середостіння. Хочу звернути вашу увагу, що стінка грудної клітини, тобто все, що ми бачимо, оглядаючи пацієнта, це може бути невралгія, кістково-м'язовий біль, захворювання молочних залоз та шкіри. І органи черевної порожнини, тобто рефлюкс, жовчокам'яна. Також ми неодноразово зустрічаємося в нашому житті з психогенним болем. Прошу звернути вашу увагу на картинку можливі причини. Тобто все, що ми бачимо зараз, все, що є в грудної клітині, може бути визивати біль, окрім легень. Наша задача сьогодні полягає в тому, щоб ми могли віддиференціювати, чи то біль, яка потребує негайного надання медичної допомоги, негайної діагностики і негайної координації до лікаря, чи то, можливо, причина болі, яка може бути відстрокована, ми можемо відпустити хворого додому і скерувати його до лікаря через якийсь проміжок часу або не скеровувати зовсім. Основні захворювання. Ще раз наголошую: стенокардія, гострий перикардит, міокардит, пневмоторакс, сухий плеврит, медіастиніт, трахеобронхіт, також травма ребер і дуже часто це є герпес зостер. Коли болить так, що пацієнт не терпе, біль нетерпима, але висипань ще нема. З такими також стикаємося. І так, для того, щоб нам з вами чітко відкоординувати пацієнта, Щодо ургентної ситуації, або це ситуація болю, який є хронічним, нам потрібно оцінити показники життєво важливих функцій, тобто три показника, який кожний медичний працівник оцінює у пацієнта. Це дихання, а саме частота дихання. Ми маємо знати норму, що це має бути десь близько 18 дихальних рухів. Якщо це тахіпноє і частота дихання 25-30, для нас це має бути першим червоним знаком, що в пацієнта є якась ситуація, яка вимагає негайного реагування. Оцінити пульс. Пульс може бути тахікардія, пульс може бути брадікардія. Якщо пульс нижче 50, а ви, як правило, своїх пацієнтів знаєте, або якщо пульс вище 100, нам потрібно, це другий червоний прапорець, нам потрібно чітко скоординувати цього пацієнта і розуміти, що щось не так і що потрібно надавати негайну допомогу. Тобто цього пацієнта ми не можемо відпустити додому. І третій пункт – це артеріальний тиск. Особливо небезпечним є зниження артеріального тиску. Навіть якщо ви знаєте пацієнта або не знаєте, ви можете запитати, який ваш артеріальний тиск зазвичай. Можливо, він вам відповість, якщо він ходить на тиску 160, і це його робочий, як зазвичай вони кажуть, то при тиску 120 це вже буде зниження. Також суб'єктивне, об'єктивне обстеження пацієнта. Тут ми можемо побачити травми грудної клітини, якісь синці, той же самий герпес зостер. Це нам дасть змогу чітко відкоординувати, чи це ургентаж, чи це ні. І якщо є змога, звісно, при болі в грудної клітині, при гострій болі, в нас є два методи дослідження, які ми маємо виконати завжди і за можливості. Ще раз наголошую, це гострий біль, який виник гостро, це ЕКГ і рентгенографія органів грудної клітини. Все інше ви координуєте далі до лікаря. Спілкування з пацієнтом, фізикальне обстеження. При травмі грудної клітини ми будемо бачити десь щось, може синець, може проникаюче поранення. При пневмонії буде маніфестація щодо підвищення температури тіла, можливо, кашлю. Плеврит проявляє себе болями в грудної клітині. Стабільна стенокардія трішки пізніше про це, м'язові невралгії. Про оці всі види болів ми будемо сьогодні з вами розмовляти більш детально.
І будемо намагатися розібратися. Основне – коронарогенний біль і некоронарогенний біль. Які відмінності? Коронарогенний біль, тобто те, що зв'язано з судинами серця. Це інфаркти стенокардії. Він зумовлений ішемією і має постійні клінічні ознаки. Він не змінюється, коли ми змінюємо положення, пацієнт змінює положення тіла. Він не посилюється і він не зникає, якщо це є стенокардія. При стенокардії він зникає після нітрогліцерина. І некоронарогенний біль. Тобто ви задаєте по скаргам пацієнта питання, і він зразу вам відповість. Якщо він ниючий або колючий, це не судини серця. Тобто ми переходимо на інший діагноз. Якщо він триває декілька днів, це вже навряд чи стенокардія, це вже або інфаркт, але пацієнт би помер, або це не біль, пов'язаний з судинами серця. Виникає без видимої причини в спокої і, що саме важливе, червоним, пов'язаний з диханням, тобто посилюється або послаблюється при диханні. Стенокардія, інфаркт не пов'язаний з диханням, пов'язаний з кашлем, пов'язаний зі зміною положення тіла або виникає після їжі, якщо це рефлюкс. І, як правило, ніколи не купується нітрогліцерином. Нітрогліцерин – це препарат, який ми використовуємо майже повсякденно в своїй клінічній практиці. Алгоритм обстеження хворих з гострим болем в грудній клітині. Якщо біль провокується фізичними навантаженнями, то це, скоріш за все, стенокардія або інфаркт. Якщо вживанням їжі, то це, можливо, грижа діафрагми, езофагіт, кардіоспазм. Якщо біль посилюється при диханні, то це захворювання легень. Якщо при пальпації грудної клітини, то це невралгія або герпес зостер. І якщо біль не пов'язаний ні з чим, це може бути аневризма другої аорти, спонтанна стенокардія, це більш глибокий діагностичний момент, коли потрібно, мабуть, направляти до лікаря. І так, фізичні навантаження – це стенокардія, їжа – це стравохід та шлунково-кишковий тракт, дихання – це перикардит або захворювання легень, якщо пальпація – це невралгія. Тут дуже коротенько по цьому слайду. І так, характер. Якщо це легені й плевра, це буде колючий біль. Завжди коле, тягне, ниє. Якщо серце й судини стискаючий, якщо це середостіння, він просто буде боліть, нить і буде довго. Стравохід, діафрагма розпираючий, завжди так. По локалізації легені, плевра, зрозуміло, це бічні поверхні грудної клітки. Серце, судини – це за грудинною.
Стравохід, нижні відділи грудної клітини. Кашель, ми розуміємо, буде легені і плевра заінтересовані в даній ситуації. Серце і судини – це фізичне навантаження. І стравохід – це коли хворий поїв, ліг і виник біль. Ціаноз. При легенях і плеврі буде, при серці і судинах буде акроціаноз, а саме ціаноз кінчиків носа, ціаноз пальців рук. При середостінні рідко кашель буде, і при стравоході його зовсім не буде. Також про аускультацію ми розмовляти з вами не будемо. Наша задача, не доходячи до аускультації, розібратися. Загрозливі для життя патології. Самі основні їх три: інфаркт міокарда, тромбоемболія легеневої артерії і розшарююча аневризма аорти. Клініка завжди майже однакова. Тобто ж скарги будуть майже однакові, відмінностей вам хворий не скаже, але гострий початок завжди. Пекучий загрудинний боль тривалістю більше, ніж 20-30 хвилин. Це буде завжди. Не знімається нітратами. Це буде завжди. Також плюс задишка, ціаноз, артеріальна гіпотензія. Пацієнт, в кого ниє, до вас не прийде. В кого десь там щось трошки, він не прийде. Коли з'являються оці провокуючі додаткові фактори, задишка, ціаноз і гіпотензія, яка проявляє себе слабкістю, от тоді він до вас прийде. І так, гострий початок, загрудинний більше 30 хвилин і не купується нітратами. Плюс є оті самі оцінка вітальних функцій. Тахікардія, брадикардія, задишка, ціаноз, <clears throat> тахіпноя. Таких пацієнтів ми маємо максимально швидко скеровувати бригадою швидкої допомоги до лікаря і не відправляти їх кудись там в якусь амбулаторію своїм ходом. Трошки про патогенез ішемічної хвороби серця і що ж там відбувається. Стабільна стенокардія – це є стабільний стан. Ви бачите, потихеньку росте та бляшка, росте вона потрошечку, перші 10 років внутрішня вистілка уражається, через 30 років там якийсь просвіт артерії може бути уражений, там 20, 10, і через 40-50 років потихесенько формуються ці бляшки, вони собі ростуть.
І вони викликають стенокардитичний біль. Ви бачите, який великий термін для того, щоб та бляшка виросла. І ці приступи стенокардії, вони будуть стабільними. Тобто пройшов 200 метрів, виникла біль. Пройшов або кілометр, і це буде завжди пов'язано з однаковою фізичною нагрузкою, навантаженням і з однаковою кількістю або дистанцією. Якщо ж та покришка, малюночок, який там сіренького кольору, покришка – це те, що ту бляшку зверху накриває, як одіялко, травмується, враховуючи різні фактори, ток крові, вірусну інфекцію, бозна що на це впливає, от тоді там утворюється тромб, і саме тромб перекриває просвіт судинів, і це є атеротромбоз, тобто це вже інфаркт, і це тяжка ситуація, коли ми маємо скеровувати хворого максимально швидко. Основа діагностики ЕХС. Звертаю увагу на боль. Боль. Давлячий, стискаючий, грудна жаба. Хворий так і каже, як будто щось схватило. Локалізація за грудиною провокується фізичним та емоціональним навантаженням. Зникають після припинення навантаження або приймання нитратів, тривають до 20 хвилин. І радіація – ліва половина тулуба, ліва рука, шия, щелепа, тобто в ліву частину, як правило. Це є больовий синдром для ішемічної хвороби серця. Він може повторюватися, але якщо він більше, ніж 20 хвилин, оцей стискаючий біль, тоді це є інфаркт. Якщо він випив таблетку нітрогліцерину, одну, через 2 хвилини другу, біль став менше, але повністю не пройшов, це гострий коронарний синдром або інфаркт, тому що зберігається ішемія. Ну, це так, опис нападу стенокардії, коли він вперше був описаний, звідти пішов симптом вітрини, пацієнт іде, в нього виникає епізод болю, тобто епізод ішемії, він зупиняється, дивиться начебто на вітрину або там на щось на дерево, і біль проходить. Прошу звернути увагу на картиночку, де ви бачите чоловіка в краватці. Ось так вам буде показувати пацієнт. Якщо пацієнт десь там на сосок вказує пальцем одним, то не є стенокардитичний біль. Картинка на другій стороні слайду, ви бачите, де буде боліти. І радіація в шию, в щелепи, в ліву більше руку, спину.
Інфаркт міокарда. Ми зрозуміли з вами, що ішемічна хвороба серця – це атеросклероз, інфаркт міокарду – це тромбоз, коли бляшка розривається і згине частина кардіоміоцитів, тобто частина кліток серця. Прошу звернути увагу, як виглядає зона інфаркта. Дійсно, там буде некроз, якщо ми завчасно не надамо пацієнту допомогу. Біль при інфаркті, зміна положення чи дихання на біль не впливає. Не усувається нітрогліцерином, триває 15-20 хвилин. Хочу звернути увагу, що ці всі слайди, майже всі, взяті з настанов, які в нас є діючими. Також при інфаркті додатково блідість, холодний пот, може бути нудота, блювання, може бути гіпотонія або гіпертонія. Гіпертонія, гіпертензія, високий артеріальний тиск, то є вазоспазм. Особливі випадки у пацієнтів старше 75 років та у діабетиків болі може не бути при інфаркті, але будуть ті самі гіпотонія, буде задишка, буде холодний липкий пот. Таким хворим потрібно робити електрокардіограму і скеровувати до лікаря. Якщо ви підозрюєте інфаркт, що вам потрібно зробити? Надати хворому горизонтальне положення, дати нітрогліцерин під язик таблетку, якщо він держить артеріальний тиск. Якщо тиск нижче, ніж 120, ви не маєте права давати нітрогліцерин, бо він знижує ще більше артеріальний тиск, тобто ми хворого можемо привести до кардіогенного шоку. Якщо біль не проходить і дозволяє артеріальний тиск, дати ще одну таблетку з інтервалом 3 хвилини, викликати швидку, виміряти артеріальний тиск, дати ацетилсаліцилову кислоту або аспірин банальний, якщо нема протипоказів, і відправити цього хворого якомога швидше. Неважливо, є у вас електрокардіограф чи немає. Ваша градація – біль, той, про який ми казали, більше 20 хвилин. Це не ваш пацієнт і не терапевтичний пацієнт, це пацієнт стаціонарний. Тромбоемболія легеневої артерії. Клініка дуже і дуже типова. Виникає при оклюзії дрібних гілок. Як вона виглядає? Тромб в легеневій артерії повністю закупорює просвіт. Характерні клінічні ознаки. Ціаноз і задишка буде завжди.
Завжди. Кровохаркання може бути, може не бути. Кровохаркання – це коли пацієнт встав, в нього трапилась масивна тромбоемболія і вмер. Кровохаркання може не бути. Але якщо приходить хворий, ви задаєте питання, коли у вас виникла ця задишка, раптово чи не раптово? Раптове виникнення ж задишки і може бути кровохаркання. І по анамнезу. Є варикозне розширені вени ніжніх кінцівок, були хірургічні втручання, був він в гіпсі там місяць чи скільки. Оце нам може натовкнути на нашу, це тромбоемболія. Далі, розшарування грудної частини аорти. Тут біль не супроводжується серцевою недостатністю, тобто майже не буде задишки, але є неоднаковий пульс на променевих артеріях, тобто зліва один, справа дефіцит пульсу. І артеріальний тиск неоднаковий на правій, на лівій руці. Клінічно більше ніяк не відрізняється, але є ургентна ситуація. Гострий перикардит. З цим ми стикаємося не так часто. Основні моменти: пульсуючий боль в ділянці епігастрію та лівого плеча, не ірадіює ніколи. Він тупий, монотонний. При вдихі, картиночка зверху, перикардит – це є запалення перикарду. Він посилюється, коли хворий вдиха, ковта, кашля, тому що перикард болить, він розтягується і він рухається. І вимушене положення, тобто пацієнт сидить і нахилився вперед. Госпіталізація коли? Коли ліхоманка, низький артеріальний тиск і прискорення частоти серцевих скорочень. По-іншому лікар, ви скеровуєте до лікаря, але він може вести пацієнтів амбулаторно. Обстеження рентген ЕКГ завжди. Міокардит. Дуже ми зараз часто стикаємося з міокардитом, саме після ковідним міокардитом. Ви бачили пацієнта, знаєте його пацієнт, ну, наприклад, гіпертонік приходить до вас періодично міряти артеріальний тиск. І приходить пацієнт і каже, що стали там перебої в роботі серця, в нього тахікардіальний синдром, тобто пульс був 80, час 120. Є якийсь дискомфорт в грудній клітині, нема динаміки від нітрогліцерину, не ургентно, але планово скерувати до лікаря потрібно, тому що міокардит проявляє себе запаленням м'яза, порушенням ритму і порушенням провідності серця.
Ураження органів дихання. Дуже часто ми з цим стикаємося: бронхити, плеврити, пневмонії, тобто болить там, де є проекція осередку ураження. Якщо це права легеня, якщо там плеврит, то там з правої буде боліти і не буде мігрувати то справа, то зліва. Гострий колючий характер пов'язан з диханням, рухом і кашлем. При захворюванні дихання завжди буде кашель. При плевріті також буде кашель. Коли хворий вдихає, болить більше. Пневмоторакс – це дуже часта ситуація, коли в плевральній порожнині є повітря, коли проникає туди внаслідок пошкодження легень. Дуже багато факторів. Наразі ми бачимо спонтанні пневмоторакси дуже часто. Спонтанний пневмоторакс – це необхідність скерувати якомога швидше до лікаря. Як він проявляється? У хворого може не бути ніякого анамнезу легеневого, тобто він не палить, він молодий, він який завгодно, біль виникла гостро, він покаже саме де, тобто це бокові поверхні грудної клітини, біль не купується нітрогліцерином, є задишка. Негайно, напружений пневмоторакс має бути негайно виявленим і пролікованим, тобто проведено дренування. Особливо, що нам більше вкаже, що це напружений пневмоторакс, тахікардія, ціаноз, набухання шиї. Але вкаже він на біль з бокової поверхні грудної клітини. Класифікація, ми казали, первинний у здорових – це молоді чоловіки, вторинний в тих, хто має хронічні обструктивні захворювання легень, травматичний, якщо був удар, про це потрібно запитувати, тому що різні бувають ситуації, в людей є корови, в людей є коні, різні ситуації, вони навіть не звертають на це увагу, а потім приходять з пневмотораксом. Про ятрогенний я не кажу зараз, ну, наразі таке буває. Симптоми: раптовий початок, збільшується при диханні та фізичному навантаженні, болить з боку грудної клітини. Клінічні ознаки, що ми можемо побачити? Це відставання ураженої половини грудної клітини в акті дихання. Якщо пневмоторакс напружений, тахікардія, ціаноз, гіпотензія, може бути підшкірна емфізема, яка крепітує, якщо ми пропальпуємо ту шкіру, але це при ятрогенних більше, дуже рідка ситуація.
Нервові структури, коли при ураженні нерву, от ми про це дуже часто, торакалгії, межреберні невралгії, тобто це є завжди зв'язок з рухами плечового поясу. Просите пацієнта, нахиліться вперед, назад, вправо, вліво. Якщо в нього більше болить, то це, коли він нахиляється в той бік, то ми розуміємо, що розтягуються м'язи, межреберні м'язи, в нього буде викликати біль. Тоді це, скоріш за все, щось пов'язане з ураженням нервових структур. Також пальпаторно до легень ми при пальпації не достанемо ніяк. Якщо ви доторкнулися до якоїсь точки, де в нього болить межреберна проміжок, і він сказав вам «ой», то це не легеня одночасно. Тобто локальна пальпаторна болючість має місце бути. Спазм стравоходу, особливо зараз на фоні бойових дій, на фоні стресових ситуацій, біль пов'язана з прийомом їжі та зменшується після кількох ковтків води або антацидів. Тобто, коли біль посилюється, коли ви поїли, біль з'являється, якщо каже так, то, скоріш за все, спазм стравоходу. Оперізувальний герпес – це висипання. Потрібно підняти ту сорочку і подивитися, чи є там ті висипання, чи ні. Якщо їх нема, то потрібно зробити електрокардіограму, тому що біль нестерпний. Остеохондроз – це здавлення корінців, це, як правило, літній вік, зв'язок з фізичним навантаженням, там щось собі хребет здвинув, зірвав, щось стягав. Ну, може також бути. І так, загальні діагностичні ознаки. Гострий інфаркт міокарду, біль, інтенсивний за грудиною, завжди за грудиною. Умови аритмії, шок, тобто це може бути, анамнезу або нема, або була стенокардія, і ЕКГ є підтверджуючим діагнозом. Спонтанний пневмоторакс, біль раптовий в бічних відділах, задишка буде завжди, є легеневий анамнез або нема, але тахіпноє, підвищення частоти дихальних рухів 25-30, поверхневе дихання може бути. Тромбоемболія ніяк не відрізняється від інфаркту міокарда, біль інтенсивний, відсутній, буде задишка. Запитуємо, чи є варикозно розширені вени, чи була іммобілізація довга в плані там гіпс, перелом, чи ще щось. І дисекція або розшаровуюча аневризма аорти – це гострий біль і радіює в спину, тяжка артеріальна гіпертензія, Всі ці стани потребують негайного скерування бригадою швидкої медичної допомоги до лікаря і надання невідкладної допомоги. Таких пацієнтів ви не можете відпускати додому. І якщо це знижений артеріальний тиск, ви не можете майже ніяку допомогу їм надати. На жаль, але ці стани ви маєте бачити і розрізняти. Дякую за увагу.